Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У четвер, 15 червня, у Бельгії проходила 13-та зустріч у форматі «Рамштайн». Під час зустрічі акцент робили на авіації та системах протиповітряної оборони. Таку думку 24 каналу озвучив політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Він підкреслив, що раніше у коментарях офіційних осіб звучали системи «Петріот» та «НАСАМС». Абсолютно очевидним є те, що наші партнери хочуть розширити наш захист від повітряних загроз з боку Росії, щоб і наші інфраструктурні об'єкти були захищені, наші міста, і щоб забезпечувалось прикриття системами ППО Збройних сил України, які ведуть оборону та наступають, зауважив він. Олексій Буряченко зазначив, що 13-й «Рамштайн» відрізняється від інших. Напередодні зустрічі офіційні особи заявляли, що допомагатимуть Україні. Крім того, далі цей формат працюватиме у формі марафону. Виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад пояснив, що зустрічі у форматі «Рамштайн» будуть відбуватись частіше, прийматимуть рішення закривати потреби ЗСУ та надавати те, що найбільше витрачається. Думаю, що росіяни дуже скоро здивуються та відчують усю силу ЗСУ, контрнаступу та нашого креативу. Наше завдання – звільнити окуповані території та наших людей там. Ми на своїй землі, тому ми надзвичайно вмотивовані, наголосив політолог. Зустріч у форматі «Рамштайн» 15 червня. Головне. Вранці 15 червня міністр оборони України Олексій Резніков прибув до Брюсселя на зустріч у форматі «Рамштайн». Раніше він пояснював, що мають обговорити ППО, авіаційну коаліцію, навчання українських пілотів та передачу винищувачів. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що під час засідання у форматі «Рамштайн» партнери розповіли про майбутні плани тренувань, а також про технічне обслуговування техніки, яку вже передали Україні. Перед самітом Альянсу у Вільнюсі мали обговорити можливі політичні рішення щодо вступу України. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що Естонія підтримує членство України в НАТО, проте під час війни вступити до Альянсу неможливо. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.